Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні я хочу висказатися на таку дуже, дуже, скажімо, неактуальну для чоловіків тему про те, що не треба забувати визнавати свої якісь навіть мінімальні досягнення, не треба забувати себе хвалити, тому що іноді там ти зробив, ти втримався, ти там якось витримав, от, і вже там щось є наступне, що треба зробити. Це ще не все, це ще не перемога, міг би краще. Типу, що тут такого, от хтось отак зробив, там, да, і це не скромність, це самознецінення, тому що це той голос дитинства, що тобі казав, там, не висовуйся, це от там, де виховували, не хвали себе, бо зазнаєшся, і де ну, суспільство, де чоловіка оцінюють по тому, як він мовчки тягне, яких він там вершин досягає. Да? Якщо просто нормальний чоловік, то він, типу, вже й другий сорт. Да? Але, знаєте, там, якщо ти вижив там, де інші впали, і встав тоді, коли міг не підніматися, да, там, і продовжив жити, і не зламався, продовжив своє щось таке невелике, да, там, продовжив, коли все навколо тріщало, то це вже варто поваги, за це себе можна поважати, бо там, ну, це не мусиш ти бути ідеальним. І не мусиш показувати результат кожен раз там на 110%. І не мусиш жити там ради оцінок там інших людей, бо дуже часто ці оцінки завжди вони такі там, да, ну ніби добре зробив, але міг би краще. Особливо це там дуже, дуже зручно, скажімо так, використовується жінками в плані маніпуляцій для того, щоб ти там намагався знову щось там доводити. От. Насправді ти сам маєш бачити, що ти показуєш результат, що ти справляєшся, що ти, в принципі, можеш навчитися хвалити себе за те, що зробив, за те, що зробив маленький крок. І це не заради якоїсь там гордині, да, там якогось гріха, там, да, а заради справедливості, щоб визначати справедливо те, що ти досить непогано справляєшся. Да? Бо якщо ж, ну, ні від кого ж не дочекаєшся того, щоб сказали, що ти витримав. Да? Треба самому не забувати собі це визнавати. І це ніякий не егоїзм, це якась, як це сказати, це внутрішня опора твоя. І коли сам собі дозволяєш там сказати, так, я зробив, я не здався, молодець, я вивіз. Я от щось зробив, і це вже щось, це краще, ніж нічого. І, ну, ми ніколи не досягнемо там чийогось ідеала, да, і не треба намагатися йому відповідати. Там, да.
Треба бути чесним з собою. Так, звичайно, іноді можна сказати і визнати, що тут я міг краще, тут я міг більше зібратися. Але треба теж визнавати, що ми живі люди і маємо якісь обставини, втому, там, поганий настрій, що ще там. І багато вже разів, там, коли не було сил, ти все рівно продовжував. Трошки, можливо, але продовжував, да, там щось робити. І, ну так, були моменти, коли вже був на межі, і здавалося, що все, нема сил, і хочеться піти з усього цього, і опускалися руки, але ти ж залишився і щось продовжуєш робити там. І там тією чи іншою мірою було страшно, але ти все рівно продовжував. І все це, оце, насправді, це приводи для поваги до себе, до власної поваги. Да? Тому що іноді можна зупинитися, подивитися на те, що зробив, і на хвилинку відкласти плани того, що далі. Бо можна просто сказати собі: я вивожу, я справляюся, може не ідеально, може це так не ярко, не яскраво, не голосно, там, да, не зірково. Але я тримаюся, я чоловік, який продовжує жити, продовжує щось робити. І це вже багато, бо навряд чи ти знайдеш свою силу в безпомилковості. Тому що, ну, нема безкінечних, тобто все рівно там нема безкінечних виграшних серій. Будь-який футбольний клуб рано чи пізно програє якийсь матч, да, скільки б матчів він не вигравав підряд, да, там. Але питання в тому, щоб продовжувати і бути вдячним собі за те, що ти робиш. Тому що, ну, ти вартий визнання за те, що ти є. От, і це от можна дозволити собі всередині це казати. Там, та, багато зараз таких різних там і в соціальних мережах, і де завгодно, всяких таких речей, які дуже яскраві, і здається, що це життя, яке там насправді, яким живуть там 1%, от, що воно прям для всіх. А насправді ні. Насправді можна визнавати, що ти нормально справляєшся, що ти нормальна людина, що ти нормально живеш. Можливо, ти не хапаєш зірок з неба, але, в принципі, життя продовжується, і не треба забувати себе похвалити за те, що ти зміг там. Багато, мало, це вже інше питання. Але якщо ти щось зміг і щось зробив, то це вже привід для того, щоб сказати собі, що ти молодець. А хто там що каже, чи хто там чого хоче, чи в кого які уявлення про те, які повинні бути досягнення, ну, це ж їх питання, це їх світосприйняття. От, тому таке от на сьогодні. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.